Два, три.
Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу збірку найкращих фільмів, які я взагалі дивилася. Перший фільм, напевно, ви вже дивилися. Проект Адам. Це дуже-дуже класний фільм. Хлопчик має собаку і зустрічається з чоловіком, який колись працював на дуже серйозній роботі. Далі я вам розказувати не буду, щоб весь фільм не розказувати. Тому подивіться і поставте лайк. Другий фільм «Нестримне весілля». Ну просто дуже-дуже класний фільм. Дівчина одружується на хлопцеві, але в них очікується велика небезпека, і вони відбиваються від піратів. Далі я вам розказувати не буду. Третій фільм «Ножі наголо». Це дуже специфічний фільм з логікою. Тут треба подумати, хто куди і що іде. Тому подивіться і ставте лайк. «Ножі наголо» — це друга частина. Подивіться ще і першу, бо це дуже класний фільм. Четверте. Це теж дуже класний фільм. Але чомусь він мені тут вибив по-російськи, але ви можете його подивитися по-українськи. Дуже класний фільм. Це просто бомбічний фільм. Подивіться і поставте лайк або напишіть коментар, чи вам цей фільм сподобався. І останній фільм «Загублене місто». Це дуже, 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 дуже класний фільм, тому що тут буде багато смішних моментів і те, що вам може сподобатись. На сьогодні ось така збірка. Завтра я вам ще знімлю пару. Всім пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Пока!